Сестра дружини намагалася мене поцілувати, і тепер дружина у відчаї. Допоможіть мені. Дружині 34 роки, мені 37, сестрі дружини 29. Для розуміння ситуації, я вважаю свою дружину Дженну неймовірно вродливою, але вона дуже невпевнена у своїй зовнішності. Це значною мірою через її сестру Мері, яка має більш загальноприйняту та класичну красу, тоді як врода Дженни, на мою думку, більш незвичайна та вражаюча. Мері була успішною моделлю до недавнього часу, а тепер працює у світі моди. На початку наших стосунків, коли я говорив Дженні, що вона красива, вона завжди відповідала: «Почекай, доки побачиш мою сестру». Коли я нарешті познайомився з її родиною, вона тижнями могла несподівано наполягати, щоб я обговорював її сестру, чи вважаю я її привабливішою за неї і тому подібне. Я завжди казав їй правду, що Мері приваблива, але у досить буденний спосіб, і що моя дружина набагато вродливіша та цікавіша для мене. Вона не відступала, доки я не висловив, наскільки мені це некомфортно, і не запитав її, що насправді відбувається. Тоді вона зізналася мені, що все життя почувалася неповноцінною через постійне порівняння з сестрою. Вони завжди жили за класичним сценарієм «розумниця-красуня». Вона також розповіла, що Мері має звичку фліртувати з усіма її колишніми, і попередила мене, що з часом це трапиться і зі мною. Потім вона почала плакати та благати мене ніколи не зраджувати їй із сестрою. Я рішуче запевнив її, що ніколи не зраджу їй ні з ким, а тим більше з її сестрою. Я був шалено закоханий у дружину з першого дня, і буквально жодна жінка у світі не може зрівнятися з нею. Спочатку я, чесно кажучи, не вірив їй щодо флірту, вважав це лише проявом її невпевненості, але я помилявся. Щоразу, коли ми збираємося з родиною дружини, Мері завжди знаходить способи торкнутися мене або відпустити двозначні натяки чи коментарі щодо мене чи мого тіла. Це вкрай некомфортно для всіх, особливо для моєї дружини, і я навіть робив їй зауваження раніше. Вона на якийсь час вщухає, але врешті-решт знову починає. Це триває вже 6 років, і щоразу моя дружина засмучена кілька днів, а мені доводиться багато її заспокоювати та переконувати. Перейдемо до суті нинішньої проблеми. Кілька днів тому ми були на дні народження моєї тещі, і Мері попросила мене допомогти їй принести деякі речі з гаража. Щойно ми зайшли, вона розвернулася, притиснула мене до дверей усім своїм тілом і почала намагатися поцілувати. Я негайно відштовхнув її та запитав, що, курва, ти робиш? Вона почала хихикати і казати, що просто робить те, про що ми обоє думали. І продовжувала наполягати. Ти ж знаєш, що тобі це подобається.
Я сказав їй, що вона збожеволіла, і вибіг звідти. Я одразу підійшов до дружини і сказав, що ми мусимо йти. Всю дорогу додому вона питала, що сталося. Я не був упевнений, чи варто їй розповідати, бо знав, як сильно це її засмутить, але я також припускав, що Мері, ймовірно, спробує представити ситуацію так, ніби я сам до неї чіплявся, тому зрозумів, що мушу сказати все. Я розповів їй усю правду, і вона проплакала всю дорогу додому. Останні кілька днів Мері дзвонить і пише моїй дружині, роблячи саме те, що я й передбачав. Вона навіть сказала Дженні, що я нібито назвав її Мері найгарячішою дівчиною, яку я коли-небудь бачив. Мені довелося мільйон разів запевняти дружину, що я цього не казав і ніколи б не сказав, хоча вона й вірить моїй розповіді. В останні дні вона в повному розпачі, майже не їсть, відстороняється від моїх дотиків, коли я намагаюся її обійняти чи просто потримати за руку. Каже, що почувається огидною та непривабливою, і я не знаю, що робити. Я ніколи не бачив її в такому глибокому засмученні, і мені боляче бачити, як їй боляче. Я не знаю, як допомогти їй оговтатися від цього. Reddit, що мені робити? Коротке резюме. Сестра моєї дружини спробувала мене поцілувати, і це викликало в дружини глибоко вкорінені комплекси щодо її зовнішності. Як мені їй допомогти? Коментарі. Коментатор. Усі сімейні зустрічі, в яких бере участь Мері, тепер мають бути недосяжними для вас. Ваша дружина знає, яка жахлива її сестра. І, сподіваюся, решта родини теж. Чесно кажучи, сестра вашої дружини – справжнє зло. Ви запевнили дружину у своєму коханні та вірності. Ваша дружина неймовірно не впевнена в собі, тому, очевидно, їй і, можливо, вам варто звернутися до фахівця. Ви любите свою дружину, тож стійте поруч і підтримуйте її. Відповідь автора. Мої родичі з боку дружини безумовно потурають її поведінці. Вона золота дитина, вони постійно нею хваляться, хоча моя дружина на хвилиночку нейробіолог. Їхня мати була королевою краси і набагато молодшою трофейною дружиною їхнього батька. Чесно кажучи, нам, можливо, доведеться повністю припинити з ними спілкування. Оновлення. 2 дні по тому. Я отримав кілька прохань про оновлення, тож ось воно. По-перше, я дуже дякую всім за ваші поради. Вони були надзвичайно корисними і дали мені багато приводів для роздумів. Особливо вдячний тим, хто запитав, як я почуваюся. Я зрозумів, що буквально ніколи не мав нагоди проаналізувати свої почуття після таких інцидентів. І насправді я накопичив багато розчарування та образи через усе це. Мене роками домагалися. І це або ігнорувалося, або затьмарювалося впливом, який це мало на мою дружину. Я не звинувачую її в цьому, але це стало для мене хорошим уроком. Не варто ховати свої почуття заради інших, навіть заради неї.
Також хочу уточнити кілька моментів, які виникли. Кілька людей запитували, що сім'я дружини думає про все це. Я пояснив у коментарі, що її батьки токсичні і ставляться до Мері як до золотої дитини, хоча моя дружина чортовий нейробіолог, дивовижно талановитий музикант, вільно говорить трьома мовами, а ще двома розмовно. Схоже, що лише моя дружина та її сім'я не розуміють, наскільки вона виняткова. Я пам'ятаю, як зустрів одного сімейного друга моєї дружини і розповідав йому про її дослідження, а він сказав: «Ого, її батьки нам просто сказали, що вона працює в університеті», тоді як мої батьки буквально представляють її всім як сімейного генія. Мене до біса злить думка про те, як її мерзенна родина крала її сяйво все життя. Вона буквально ерудована і всебічно розвинена людина, але все, що їх цікавить, це зовнішність і гроші. Дехто питав, чому я взагалі опинився наодинці з Мері, враховуючи все, що вона робила. У мене немає хорошої відповіді, крім того, що я ніколи не думав, що вона дійсно спробує щось зробити. Така можливість просто не існувала в моїй голові. Тепер я розумію, що мав передбачити, що це врешті-решт станеться, і що мав менше турбуватися про збереження миру, а більше про те, щоб припинити витівки Мері до того, як це зайшло так далеко. Заднім розумом ми всі сильні. Отож, до оновлення. Тієї ночі, коли я опублікував допис, я сказав дружині, якщо вона захоче спробувати налагодити стосунки з сестрою, я це поважатиму. Але мені некомфортно перебувати поруч із нею в осяжному майбутньому. Я сказав, що Мері, очевидно, все життя глибоко заздрила моїй дружині, бо вона порожня, негарна людина, чия цінність має термін придатності, тоді як моя дружина має справжню сутність. Я сказав, що вважаю всю її сім'ю токсичною і що вони лише принижували її все життя, але тільки вона може вирішити, чи хоче вона, щоб вони залишалися в її житті. Я також сказав дружині, що, хоча я не звинувачую її в її емоційній реакції, її невпевненість – це те, над чим їй потрібно працювати, щоб наші стосунки були здоровими. Те, що зробила Мері, було сексуальним насильством, і вона роками мене сексуально домагалася. Але я постійно відкладав свої власні почуття щодо цієї проблеми, тому що це впливало на неї. Це заважало мені отримати підтримку, якої потребую я. Я сказав їй, що її реакція лише карає її саму та мене за поведінку її сестри, і немає сенсу давати їй таку владу. Я також сказав їй те, що дуже відгукнулося мені від одного коментатора. Єдині люди, які коли-небудь вважали її другою після когось, це вона та її родина. Всі інші бачать її такою, якою вона є насправді. Вона весь час плакала і погодилася, що їй потрібно звернутися до терапевта, щоб попрацювати над своєю невпевненістю. Нам вдалося знайти терапевта, який спеціалізується на проблемах із образом тіла, самооцінкою, щоб працювати з нею індивідуально. І ми також шукаємо сімейного психотерапевта.
Моя дружина надіслала повідомлення своїм батькам і сестрі, в якому пояснила, що саме сталося, і повідомила, що зв'яжеться з ними, якщо колись відчує готовність налагодити їхні стосунки. Ми заблокували їх усіх усюди. Але Мері, звичайно, почала спамити мою сім'ю та наших друзів нісенітницями, стверджуючи, що я напав на неї, що я наркоман, зловживаю дружиною всілякою маячнею, якій, на щастя, ніхто не вірить. Моя дружина все ще пригнічена, але я бачу, що ситуація потроху покращується. Вона більше їсть і спить, і знову обіймається зі мною вранці, що приємно. Зараз я планую для нас сюрприз на вихідні. Ми їдемо до одного з наших улюблених місць, де я буду частувати її вином і вишуканою їжею та намагатимуся, щоб вона відчула себе справжньою королевою, якою вона є. Я ще раз хочу подякувати вам усім за допомогу. Ви справді допомогли мені зрозуміти серйозність проблеми і знову ж таки дякую, що допомогли мені усвідомити власні почуття щодо всього цього. Ви найкращі. Коментарі. Коментар 1. Ти справжній герой. Вона знайшла собі ще одного генія, який знає, як орієнтуватися в житті без інфантильних драм. Бажаю вам обом лише найкращого. Відповідь автора. Єдине геніальне, що я коли-небудь зробив, це одружився з нею. Я, чесно кажучи, досить звичайний хлопець, тому не знаю, як я її заполучив. Сумно думати, що її низька самооцінка, ймовірно, зіграла свою роль, але я щодня наполегливо працюю, щоб бути хорошим чоловіком. Оновлення 2. 3 тижні по тому. Здається, мої оригінальні дописи були репостнуті в TikTok та на інші сабреддіти, тож я отримую купу повідомлень із проханнями про оновлення. Чесно кажучи, зворушливо бачити, як багато людей переймаються цією ситуацією і бажають мені та моїй дружині всього найкращого. Це буде коротке оновлення. Я не хочу, щоб це стало звичним явищем, і початкова ситуація вирішилася достатньо, щоб я сподівався, що це буде кінець саги. Спершу хочу сказати, що я отримав багато запитань про те, хто така Мері, і я просто не збираюся цього говорити. Достатньо сказати, що вона ніколи не була відомою в широких колах, але, наскільки я розумію, вона заробляла на життя виключно моделюванням протягом близько 10 років, тож, мабуть, була досить популярною серед людей із індустрії моди. Я справді не знаю, як працює той світ. Але, на мою думку, неважливо, скільки імен ти називаєш, ти не знаменитий, якщо не маєш сторінки у Вікіпедії. Також було багато коментарів, які здебільшого та жартома називали мене симплом, надмірно відданим чоловіком. І я не можу сперечатися. Я абсолютно відданий своїй дружині. Вона найкрутіша. Сподіваюся, ви всі знайдете кохання, яке змусить вас почуватися так само. Отож, ось власне оновлення. Моїй дружині дуже сподобався відпочинок на вихідних, ми чудово провели час, і до кінця вона сказала, що знову почувається собою. Кілька днів після повернення було дуже тихо, тож ми сподівалися, що Мері нарешті здалася, але мені було неспокійно. Багато хто з вас попереджав мене, що Мері спробує втрутитися в мою роботу, і хоча спочатку я відкинув цю думку, я вирішив зв'язатися зі своїм босом про всяк випадок.
Я працюю в одній компанії майже 10 років, і вона раніше чула, як я скаржився на Мері, тож мені не довелося багато пояснювати. Моя бос просто запевнила мене, що знає, яка я насправді людина, і дасть мені знати, якщо Мері щось спробує. Як ви і передбачали, Мері справді спробувала зв'язатися з моєю бос через кілька днів, і далі йде переказ того, що мені розповіла моя бос. Очевидно, Мері сказала, що мене потрібно звільнити, бо я хижак, і стверджувала, що має докази мого нападу на неї. Моя бос сказала, що це дуже серйозне звинувачення, і попросила Мері пояснити, які в неї є докази. Мері заявила, що є камера, яка зафіксувала весь інцидент, і моя бос попросила надіслати відео. Тоді Мері розгубилася і сказала, що відео в поліції, тож моя бос попросила її надіслати копію поліцейського протоколу. Тоді Мері сказала, що в ньому багато приватної інформації, тож моя бос попросила її відредагувати приватну інформацію та надіслати. Тоді Мері сказала, що їй незручно це робити, і моя бос повідомила їй, що не може вживати заходів проти працівника, ґрунтуючись лише на словах сторонньої особи. Тоді Мері накричала на неї про віктимблеймінг, звинувачення жертви, та повісила слухавку. На жаль, це був не кінець. Минулої середи Мері якимось чином надіслала електронного листа з моєї особистої пошти із зображенням статевого органа, очевидно, не мого всьому офісу. Я припускаю, що, мабуть, я залишив свій обліковий запис відкритим на одному з пристроїв моїх родичів з боку дружини, бо вона точно недостатньо розумна, щоб зламати мене. Я знаю, що це зовсім не до речі, але, звичайно, вона вибрала найдивніший статевий орган, який я коли-небудь бачив. Я все життя займався командними видами спорту, бачив багато, і це було щось особливе. Чесно кажучи, навіть смішно думати, як Мері гуглила жахливий пеніс чи щось таке, переглядаючи сотні зображень, щоб знайти саме те. Мені довелося вибачитися перед усім персоналом, і, на щастя, люди виявилися напрочуд розуміючими. Насправді це стало своєрідним приємним досвідом зближення з моїми колегами. Я, чесно кажучи, не вважав себе аж надто популярним в офісі, але здається, що всі докладають зусиль, щоб бути добрими до мене. І це багато значить. Як би там не було, на цьому етапі стало зрозуміло, що ми мусимо перейти до юридичних дій. Я дуже хотів цього уникнути, але вона змусила мене. У нас є друг-юрист, який допоміг нам скласти лист вимогу про припинення переслідувань. Це так званий cease and desist letter, в якому викладено її постійне домагання та матеріальну і емоційну шкоду, яку це нам завдає. Потім моя дружина надіслала повідомлення Мері та своїм батькам із копією листа і дуже чітко дала зрозуміти, що ми будемо вживати кримінальних та або цивільних заходів, якщо її переслідування продовжиться. Тоді мама моєї дружини зателефонувала їй у сльозах і благала просто відпустити це і дати Мері спокій.
Моя дружина спокійно пояснила, що Мері єдина, хто відповідає за всю цю ситуацію, і що їхні батьки завжди потурали її жахливій поведінці. Вона також сказала дещо, про що пізніше пошкодувала, але, на мою думку, це було досить круто. Мері запхне вас двох у будинок престарілих і вкраде ваші гроші, щойно матиме таку нагоду, і ви на це заслуговуєте. Після того, як відреагувала її мама, моя дружина твердо вирішила повністю порвати зі своєю родиною. Це сталося в п'ятницю, а в неділю найкраща ворогиня Мері, Енн, надіслала моєму братові повідомлення у Фейсбук, щоб сказати, що Мері дасть нам спокій, і попросити, щоб ми не подавали на неї в суд. Я сказав братові не відповідати, а потім просто сидів і насолоджувався думкою, що Мері десь там панікує через потенційну необхідність насправді зіткнутися з наслідками своїх дій. Це, мабуть, таке дивне відчуття для неї. Відтоді ми не чули жодного звуку. Здається, все нарешті починає повертатися до норми. Моя дружина починає терапію наступного тижня, а сімейну терапію ми почнемо через місяць-два. Вона хоче спочатку попрацювати над собою. Вона також бере коротку відпустку з роботи, щоб відпочити і відновити сили. Я так пишаюся нею за те, що вона захистила себе перед своєю родиною і нарешті поставила своє психічне здоров'я та благополуччя на перше місце. Ще раз дякую всім, хто запропонував пораду. Це була заплутана ситуація, але вона, безумовно, була б ще заплутанішою без вашої допомоги. Коротке резюме. Мері спробувала мене звільнити, тож ми надіслали їй вимогу про припинення переслідувань. Тепер Мері боїться, вона та мої родичі з боку дружини викреслені з нашого життя, і нам без них набагато краще. Моя дружина пріоритизує своє благополуччя, а я гордий і відданий чоловік. Оновлення 3. 7 місяців по тому. Я повністю забув про цей обліковий запис до сьогодні і зайшов, щоб побачити стільки коментарів і повідомлень із проханням про оновлення. Чесно кажучи, зворушливо бачити, як багато людей переймаються цією ситуацією і бажають мені та моїй дружині всього найкращого. Це буде коротке оновлення. Я не хочу, щоб це стало звичним явищем. І початкова ситуація вирішилася достатньо, щоб я сподівався, що це буде кінець саги. Мері та мої родичі з боку дружини здебільшого залишили нас у спокої. Моя теща все ще час від часу намагається зв'язатися з дружиною, але Дженна чітко дала зрозуміти родині: якщо першими словами з їхніх вуст не буде «я перепрошую», вона не зацікавлена в розмові. Як бачите, останні 6 місяців зробили мою дружину справжньою сильною жінкою. Вона зробила дивовижну роботу в терапії, і її впевненість постійно зростає. Це не лише щодо її родини, вона більш комфортно відстоює свої інтереси на роботі, з незнайомцями, з друзями тощо. Вона навіть перестала терпіти деякі мої витівки. Справедливості заради, ці витівки – це такі речі, як розкидання шкарпеток по всьому будинку, але я серйозно пишаюся нею за те, що вона говорить мені припинити це.
Я стаю більш відповідальним і підтримуючим партнером, тому що вона може повідомляти про свої потреби та очікування, не почуваючись винною в цьому. І я можу доносити до неї якісь речі без того, щоб інтенсивні емоції повністю затьмарили розмову. Я не згадував про це в попередніх дописах, але моя дружина має проблеми з чутливістю до відторгнення, реакцією на критику, відмову, навіть поза її родиною. Часто, якщо я порушував щось, що, на мою думку, потрібно змінити, її емоційна реакція на відчуття, що вона зробила щось там неправильно, та була дуже сильною, і замість вирішення проблеми це перетворювалося на регулювання її емоцій. Тепер моя дружина має дуже хороші набуті навички, які дозволяють їй говорити про проблему, не думаючи, що вона сама є проблемою. І найбільше оновлення – вона вагітна. У нас має народитися дівчинка в лютому. Я перепрошую, на сьомому небі від щастя. Ми будемо любити її безмежно і навчимо, що вона більша, ніж її краса. У неї будуть щасливі батьки, які люблять одне одного і вирішують проблеми як команда. Токсичний цикл буде розірвано. Родина Дженни не знає, і вона не впевнена, чи і коли яка їм розповість, але якщо вона це зробить, будуть встановлені суворі межі щодо того, як вони можуть брати участь у житті нашої доньки. І це почнеться з сімейної терапії. Наразі у неї є одна пара бабусі та дідуся, які підуть за неї на край світу, і цього більш ніж достатньо. Моя родина неймовірно підтримує нас і дуже чекає на дитину. Ситуація виглядає краще, ніж будь-коли. Це все, друзі. Ще раз дякую за вашу підтримку в цій дикій подорожі. Коментар 1. Мені подобається, як ти підтримуєш свою дружину, цей симп по-новому. Ви чарівна пара. Вітаю з вагітністю. Продовжуй бути чудовим чоловіком, який підтримує. Оновлення 4 вересня. По тому. Родичі благають про прощення. Чи варто моїй дружині і мені тримати двері зачиненими? Усім привіт, я вже звертався сюди за порадою. І ви всі були неймовірно корисні, і мені знову потрібна підтримка. Ви можете переглянути мою історію дописів, щоб дізнатися повну історію. Але коротке резюме. Минулого року ми з дружиною Дженна мали прийняти рішення повністю припинити спілкування з усією її родиною. Її сестра Мері, 30 Ж, здійснила сексуальний напад на мене, батьки захищали її, і після деяких юридичних баталій вони нарешті залишили нас у спокої. Ситуація зруйнувала самооцінку моєї дружини та випробувала наші стосунки, але ми це пережили. У лютому у нас із Дженною народилася перша донька. Вона чудова, і у нас все чудово. Ми переїхали з рідного штату Дженни, Нью-Йорк, до мого Массачусетс, щоб бути ближче до моєї родини, і вони неймовірно допомагають із дитиною. Ми не бачили родичів Дженни з моменту припинення спілкування та блокування їх усюди і не повідомляли їм про дитину.
Вчора ми отримали лист поштою від моїх тещі та тестя. Не маю уявлення, як вони дізналися нашу адресу. Виявляється, у мого тестя діагностували останню стадію раку, і йому сказали, що він може померти за кілька тижнів. Родичі далі писали про те, як їм шкода через те, як вони впоралися із ситуацією з Мері. Вони також вибачилися за те, як ставилися до моєї дружини все її життя. Знову ж таки, перегляньте історію дописів, але, по суті, Мері була золотою дитиною, а Дженна була на другому плані, попри її великі досягнення. Наприкінці вони сказали, що нещодавно чули про дитину і хочуть зустрітися зі своєю онукою. Мені вибачення здалося щирим. Вони детально описали, що зробили не так, вибачилися та висловили каяття, а також пояснили, що мали зробити інакше. Вони сказали, що сподіваються заслужити наше прощення з часом і готові до сімейної терапії, щоб зцілити наші стосунки. Дженна не сприймає це. Вона вважає, що занадто мало і занадто пізно, і не хоче відповідати. Вона також підозрює, що вони брешуть про рак тестя і просто хочуть натиснути на нас, щоб ми погодилися на примирення, щоб вони могли зустрітися з дитиною. Це здається безглуздим, але, думаю, я б і не виключив цього. Я хочу поважати почуття дружини з цього приводу, але я турбуюся, що якщо рак справжній, вона може пошкодувати, що не скористалася цією можливістю для примирення до його смерті. Я висловив їй це, але вона непохитна, і я більше не порушував цю тему. Мій інстинкт – почекати ще кілька днів, доки шок мине, щоб знову поговорити про це. Я просто не знаю, як найкраще підійти до цього. Звісно, я не хочу змушувати дружину робити те, чого вона не хоче, але мені здається, що вона зараз не може тверезо мислити. Слід також зазначити, що наша дитина все ще важко спить, і ми постійно втомлені та емоційні. Тож я відчуваю, що це може впливати на те, як вона до всього цього ставиться. Що мені робити в цій ситуації? Чи варто спробувати ще раз? Чи просто залишити це? Коротке резюме. Родичі намагаються примиритися після заяви про те, що у тестя діагностовано невиліковний рак. Дружина не хоче цього розглядати, але я хвилююся, що вона пошкодує про це пізніше. Редагування. Люди, перестаньте бути злими до мене. Я теж втомлений та емоційний, і мої почуття ображаються. Я не примушую дружину ні до чого. Я підняв цю тему один раз. Я знаю, що це не про мене. Мені особисто байдуже. Я просто хочу підтримати свою дружину. Я маю намір сказати їй, що я тут, щоб слухати, що говорити про це, якщо вона захоче, але я повністю підтримую її рішення щодо цього. У неї є чудовий терапевт, якому вона довіряє, і я буду тут, щоб підтримати її в будь-який спосіб. Коментарі. Коментар 1. Поважайте свою дружину та її рішення щодо її сім'ї. Все просто.
Відповідь автора. Щоб було зрозуміло, я абсолютно поважатиму будь-яке рішення, яке вона прийме. Я просто відчуваю, що новина занадто свіжа, і ми перебуваємо в такому емоційно складному становищі, що вона може не тверезо мислити про це. Подібна ситуація трапилася з моїм другом, і він шкодував про це роками, навіть почав сильно зловживати алкоголем на деякий час після цього. Моя дружина дуже багато працювала над покращенням свого психічного здоров'я, і я турбуюся, як це шкодування може її відкинути назад. Хоча я припускаю, що якщо її родина насправді бреше, маніпулює, це теж може її відкинути назад. Я просто не знаю, чи було б жахливо підняти це знову через кілька днів, просто щоб побачити, чи не змінилися її почуття. Редагування. Я також думав про те, щоб попросити своїх батьків взяти дитину на пару днів, щоб ми могли відпочити та перезарядитися. Можливо, просто привести дружину в кращий психологічний стан дозволило б їй обміркувати все більш ретельно, менш реактивно. Я запитав її один раз і більше не піднімав цю тему. Я не набридаю їй, і я тут, щоб зрозуміти, як підтримати дружину в будь-якому рішенні, яке вона захоче прийняти. Коментар 2. Ви кажете, що будете поважати будь-яке її рішення, але ви цього не робите. Ви піддаєте сумніву її рішення. Відповідь автора. Я вас чую, і, можливо, справа не в тому, щоб питати, чи змінилися її почуття, а скоріше в тому, щоб дати їй простір поговорити про свої почуття з цього приводу ще. Але, можливо, краще дозволити їй зробити це спочатку зі своїм терапевтом і просто повідомити їй, що я тут, щоб слухати, обдумувати речі, якщо вона захоче поговорити про це більше, щоб бути на 1000% кришталево ясним. Якщо ми більше ніколи не будемо з ними розмовляти чи бачитися, мені буде абсолютно байдуже, вони жахливі. Я просто хочу, щоб моя дружина була в порядку. Коментар 3. Мене викликали до смертного ложа відчуженого батька, але я не поїхав. Я вже оплакав ці стосунки роками раніше і не бачив сенсу відкривати старі рани лише для його комфорту. Він уже був мертвим для мене, і мене це влаштовувало. Через роки я все ще не шкодую про свій вибір залишитися вдома. Я б нічого не виграв від того, що поїхав. Ваша дружина вже пережила це, вона краще за всіх знає, які її батьки. Просто підтримайте її і не засуджуйте, якщо вона зовсім не відчує жалю. Вона мала ціле життя, щоб мати справу з цими людьми, і пішла. Усі її скорботи та жалі, можливо, вже закінчені. Коментар 4. 100%. Ваша дружина знає, про що говорить. Вона розуміє, що якщо, а це велике якщо, ваш тесть помре без примирення, вона не отримає другого шансу. Вона з цим згодна, будь ласка, поважайте це та підтримуйте її. Цей старий трюк батько, мати, бабуся помирає, і лікар каже, що вона не доживе до Різдва, Дня подяки, Великодня. Це найстаріший трюк у нарцисичному довіднику.
Я не кажу, що він не хворий, але це цілком можливо. Що б ви не робили, щоб ви не відчували, будь ласка, не робіть нічого за спиною вашої дружини, бо другий найстаріший трюк у нарцисичному довіднику полягає в тому, що вони зв'яжуться з вами приватно і спробують змусити вас відновити зв'язок. Будьте готові блокувати їх із кожного нового номера, який вони спробують, і обов'язково повідомте дружині, якщо щось трапиться. Коментар 5. Вони сказали, що сподіваються заслужити наше прощення з часом. Не хочу бути грубим, але якщо він буквально при смерті, з часом є дещо нещирим, тому що у нього немає часу. Через кілька днів сядьте з дружиною і наголосіть, що ви її поважаєте, ви поважаєте будь-яке рішення, яке вона прийме, ви просто стурбовані довгостроковими наслідками, і це досить справедливо. Однак, навіть якщо вона пошкодує про те, що не прийняла це вибачення, це буде її жаль. Ви повинні вказати на це, але через турботу про неї, тому що, чесно кажучи, до біса її батьків. Просто переконайтеся, що вона розуміє, що ви її партнер, ви її опора, і чого би вона не хотіла в цій ситуації, ви поруч з нею. Ви просто не хочете, щоб вона про щось шкодувала. Можливо, не згадуйте про дитину, їй дозволено і нервувати через немовля і мати будь-які почуття щодо своїх батьків. Тримайте її за руки і запевніть, що вам абсолютно байдуже до її батьків. Ви дбаєте лише про неї. Обійміть її, поцілуйте її і будьте поруч з нею. До речі, навіть якщо вона відновить стосунки зі своїм батьком за ці, можливо, тижні до його смерті, вона все одно може пошкодувати про це рішення. Ми всі іноді обираємо свої жалі, і тут є про що жалкувати в будь-якому напрямку. Вашу дружину спалювали протягом усього її життя, і вона цілком зрозуміло, підозріла й обережна, щоб не обпектися знову. Вона знає, які батьки в неї були все життя, і вона, можливо, оплакала їхню втрату давно, ще до розриву. Удачі, друже! Відповідь автора. Це було справді корисно, дуже дякую. Я дам цьому час і дозволю їй вести нас. Я не думав про це. Заслужити з часом справді, якщо він справді ось-ось помре. Про який час вони говорять? А читаючи від інших людей, що це поширена тактика маніпуляції, я відчуваю ще більшу впевненість у тому, що інстинкт моєї дружини щодо їхньої брехні правильний.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!